Чи відчувають наші армійці снарядний голод і яка нині оперативна ситуація на Східному фронті? Про Лиманський напрямок буду питати Сергія Діброва, старшого лейтенанта, начальника служби зв'язків з громадськістю 21-ї бригади. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
І, звісно, перш за все, яка ситуація нині на тій ділянці фронту, де бригада ваша тримає оборону?
Протягом останнього тижня ми бачимо активізацію, відчутну суттєву активізацію ворога на нашому напрямку. Сьогодні ця активізація ще побільшується, почалися масовані атаки, і ми бачимо дещо нову тактику, яку раніше в такому вигляді ми тут не спостерігали. Ви всі чули такий вираз «м'ясний штурм». Це коли росіяни кидають, там, умовно кажучи, 100 людей в атаку, самогубчу атаку, сподіваються, що кілька десятків, які вижили, які поранені, вони ще чогось досягнуть, десь там закріпляться. М'ясний штурм – це вже такий сталий вираз. Зараз ми спостерігаємо фактично такі самі м'ясні штурми, але з застосуванням бронетехніки. Тобто велика кількість танків, бойових машин піхоти, бронемашин рухається в наш бік. Сподівання, що не всіх ми встигнемо знищити, якісь з них там дійдуть до яких рубежів, десь закріпляться і чогось досягнуть. Це приводить до величезних втрат тепер бронетехніки. Раніше вони бронетехніку жаліли, раніше вони не жаліли людей, вони їх ніколи не жаліли, звісно. А зараз вони так само на м'ясо пускають вже, власне, залізо.
Пане Сергію, а як це можна пояснити, якщо враховувати потужності їхніх тилових резервів і логістику, взагалі, наскільки вона в них налагоджена? Тобто вони можуть підтягувати, мають можливість з Росії підтягувати саме бронетехніку?
Схоже на те, що так. Було дуже потужні штурми, м'ясні, в тому числі штурми піхотні, до Нового року. І схоже на те, що була якась вказівка, команда, політична настанова до Нового року досягнути якихось успіхів. Відчутних успіхів вони не досягнули. Потім ми спостерігали з початку року пересування, перекидання сюди сил, додаткові підрозділи 20-ї армії сюди пересувалися. Схоже на те, і жива сила, і техніка. Ось, скоріш за все, протягом тижня, двох тижнів вони накопичили ударний кулак, який зараз намагаються нас пробити за тою тактикою, яку вони для них є звичною. Скоріш за все, хтось дав команду там до такого-то числа взяти там якісь рубежі, а якою ціною це буде, це нікого вже не цікавить. Тому роблять те, що можуть, але або так, як вміють, скоріш за все.
А тоді я згадую слова речника командування сухопутних військ Володимира Фітьо. Днями він повідомив, що росіяни змістили свій натиск з Куп'янська на Лиман. Чи йдеться про це угруповання?
Ну, скоріш за все, вони посилили те угруповання, яке стоїть в районі Лиману, Червонопопівка, ці населені пункти, війська в яких можуть безпосередньо загрожувати місту Лиман, яке для них дуже таке важливе, болюче було втрата рік тому. Так, і це означає, що ми своїми діями відтягуємо сили ворога з інших напрямків, де теж дуже важко, тобто робимо свою роботу, бережемо Україну в будь-який спосіб.
І тоді які підрозділи нині вони там застосовують, чи відомо вам?
За нашою інформацією, за інформацією від полонених, там стоїть кадрова російська армія, тобто це не якось там ЧВК, не якісь там штрафні батальйони, це мотострілецькі полки зі складу дивізії 20-ї російської загальновійськової армії. Тобто це ті самі кадрові воєнні, та сама друга армія світу, контрактники, якими вони намагалися взяти Україну за 3 дні.
А погода могла скоригувати їхні дії, от пов'язані саме тиснути не на Куп'янськ, а на Лиман?
Можливо, погода в цьому, скоріш за все, ні, тому що погода однакова, приблизно, плюс-мінус однакова, однаково складна зараз для бойових дій, і вони намагаються це використати, тому що вона складна і для них, і для нас. Скоріш за все, їм чогось не вдалося добитися в Куп'янську. Вони сподіваються, що наші сили всю увагу перекинули на інші напрямки і, можливо, сподіваються, що у нас слабке місце. Але наша артилерія, наші сапери, наші піхотинці, наші оператори дронів показують, що вони знов помиляються.
І хочу вас перед тим, як перейти до питання про дефіцит в наших військах боєприпасів, все ж таки спитати і про нестачу боєприпасів в російських військах, про яку заявляв начальник ГУР Кирило Буданов. Він говорив, що нестача є у росіян власного виробництва боєприпасів, і що вони вже десь близько місяць як застосовують корейські снаряди від Північної Кореї. Чи стикалися ви з таким застосуванням, по-перше, і наскільки це впливає на інтенсивність вогню артилерійського з боку росіян?
Північно-корейські війська використовують радянські калібри, тобто їх снаряди сумісні з російськими, з радянськими снарядами. І тому впевнено казати про те, що використовуються саме корейські боєприпаси, можна у випадку, якщо ми, дай Боже, це буде, захопимо якийсь склад боєприпасів, якісь позиції, де будуть снаряди з корейським маркуванням, які можна буде довести, що це вони. Коли снаряд прилітає, не можна з'ясувати, корейського він виробництва чи російського. Кажуть також, що ці снаряди мають малу якість, низьку якість і руйнуються безпосередньо в каналі ствола гармати. Скажу, що таких випадків безпосередньо на власні очі ми не бачили. Снаряди, якщо порівнювати, то варто порівнювати з якимись великими проміжками часу. Якщо порівняти з тим, що було рік тому, звісно, активність артилерії зменшилася. Але від цього нашим бійцям не легше, тому що щодня є обстріли, в тому числі з важкої артилерії. Крім того, ворог почав вже приблизно тиждень дуже активно використовувати в нашому напрямку авіацію з коригованими авіаційними бомбами, кожна з яких важить 250-500 кілограмів. Це дуже потужна така зброя, якою вони бомблять прифронтові села, населені пункти. Тобто, можливо, дефіцит боєприпасів є, але нам би хотілося, щоб їх у них взагалі не було, а поки що такого немає.
І щодо дефіциту у нас наших арсеналів, яким є співвідношення і як наші артилеристи компенсують нестачу?
Ну, скажу так, запитайте будь-якого військового, і він скаже, що багато боєприпасів не буває. Боєприпаси потрібні завжди, і кожен командир розуміє, що якщо б ще було там 10 снарядів, ми б зробили б ще 10 пострілів і виконали б ще одне вогневе завдання. Інше питання, чи вистачає снарядів для того, щоб виконувати ті накази, які були отримані. І тут є таке прислів'я, що головне не розмір, тобто не кількість снарядів, а вміння їм користуватися. Тобто якість розвідки, якість аеронаведення, якість розрахунків балістичних, вмілі дії розрахунків, вони впливають дуже великим чином. І тут я можу сказати, що для того, щоб відбивати ті атаки, ті спроби атакувати, ті підготовчі дії, які зараз робить ворог, так, того, що в нас є, поки що вистачає, але все ж таки завжди хочеться, щоб їх було більше і причому набагато більше. Тобто кожен заряд зараз, він, якщо не на вагу золота, то дуже-дуже велика цінність.
Дякуємо нашим артилеристам за їхню влучність і бійцям вашого підрозділу за те, що ви нас бороните, а вам за те, що знайшли все ж таки змогу з нами поспілкуватися. Це був Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї бригади.